Інформаційна картина середи на цю годину в інформаційній програмі «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Чи хрестили Закарпаття на століття раніше від Київської Русі? За церковною довідкою, християнство в нашому краї поширюється з 9 століття. Понад 1150 років тому Кирило та Мефодій, потім їхні послідовники поширювали християнську віру на теренах Великої Моравії. Тепер це землі Чехії, Словаччини, Угорщини та, можливо, і Закарпаття. Коли та як відбувалося хрещення Закарпаття, дізнавався Олексій Шафранюш.
Хто і коли хрестив Закарпаття? За церковною традицією вважається, що християнство на ці землі поширилося внаслідок діяльності Кирила, Мефодія та їхніх учнів. Історики ж сумніваються, вся проблема в відсутності достовірних історичних джерел. Горянська ротонда – найстаріша церква та й взагалі будівля на Закарпатті. З цим погоджуються всі, але якщо задатися питанням, коли ж вона була побудована, тоді ж й починаються суперечки. Деякі дослідники пишуть, що її звели в X чи навіть у IX столітті, тобто до побудови Десятинної та Софійської церков, найстаріших храмів Київської Русі. Здебільшого заснування церкви датують 12-13 століттям.
Деякі надписи начебто дають підтвердження, що могло статися так, що ротонда або частина її, ну, в тому вигляді, якому вона залишилася, могла мати місце, могла мати датування трохи раніше. Ну, але приблизно 11-10 століття, 10-11 століття. Але ви розумієте, це досить складно. Тобто тут ми знову ж таки більше висловлюємо припущення.
У датуванні варіюють між XI і XIII століттям. Існують подібні храми, подібні до нашої ротонди.
Церква не має сумнівів щодо поширення християнства на Закарпатті ще в другій половині IX століття. Це пов'язують з близькістю релігійних центрів тогочасної Європи та місією Кирила й Мефодія.
Фізичну присутність цих рівноапостольних братів важко говорити, навряд чи вона відбулась, однак говориться про їх послідовників, зокрема про єпископа Горазда, який доходив до наших земель і засновував спільноти християнські вже тут. Достеменно відомо, що християнство на Закарпатті вже було під час хрещення Руси України.
Історики не заперечують, але й не підтверджують таке положення. Кажуть, замало доказів.
В церковній історіографії прийнято такі висновки висловлювати, що йдеться про те, що саме наприкінці 9 століття у зв'язку із місією Кирила і Мефодія, ймовірно, було поширено християнство і у на території майбутнього Закарпаття. А насправді, якщо вірити археологічним дослідженням, ось, зокрема величезних розкопок, що проводилися в Верхньому Потиссю, і не тільки нашими вченими, але й словаками, і угорцями, то ви знаєте, що жодних доказів християнських слідів немає.
Основна проблема у науковців – відсутність писемних джерел. Вони з'являються тільки в 13 столітті. Щодо становлення християнства, фахівці кажуть, процес був тривалий.
Поширення християнства, воно відбувалося, це був довгий процес, це не було одне століття, один рік, одна дата, як прийнято вважати, що Володимир в один рік от всіх похрестив. Це був важкий, болісний процес. Володимир Мономах, він іще мав деякі символи язичництва, так званий змійовик, такий медальйон змійовик він мав, де, ну, що асоціювалося більше з язичництвом.
Загалом Закарпаття стало християнським до 14 століття, але попередні вірування, поєднані з християнством, залишилися, особливо в гірських районах краю.
На Закарпатті в найближчий тиждень особливих змін погоди не прогнозують. Як повідомляють в обласному гідрометцентрі, до вихідних на рівнині та у горах збережеться комфортна температура. Стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки 28 градусів. А от з неділі йде потепління. На рівнині повітря прогріється до плюс 33. У горах буде до 32 тепла. Помірні опади очікуються тільки з 30 липня.
Ориентир какой? Ориентировочно 30 июля через нашу территорию пройдет все-таки зона фронта. Но это выразится в дождях, пока предварительный анализ, что будут дожди с грозами. Насколько они будут интенсивны, сильных пока не видно. То есть умеренные, умеренные ливневые дожди.
Попередження про високу пожежну небезпеку оголосили на Закарпатті. За даними управління Держслужби із надзвичайних ситуацій, 24-26 липня на рівнинній частині області пожежна небезпека сягне 4-го, а подекуди й 5-го рівня. Як наслідок, значно підвищується ймовірність виникнення загорань як у природних екосистемах, так і в житлових та адміністративних будівлях, зазначають рятувальники. Відтак нагадують мешканцям та гостям Закарпаття основні правила пожежної безпеки: не розпалювати вогонь у парках і скверах, не допускати спалювання сухої трави та сміття на присадибних ділянках. Також категорично забороняється кидати у лісі непогашені сірники та недопалки. Допомогти чотирилапому другу – наш обов'язок. В Ужгороді вже 2 роки діє благодійна організація захисту тварин. Вони підбирають знедолених собак та кішок із вулиці, лікують їх, відгодовують та адаптують до нормального життя. Згодом охочі можуть безкоштовно забрати собі чотирилапого друга. Однак у такій роботі зустрічаються і перепони. Детальніше розповість Роман Сов'як.
Маленьку собаку по кличці Білка знайшли у Боздоському парку. Вона була неохайна та хвора. Її підлікували, перевели в порядок, і зараз собака має нового господаря. Пройшло вже місяць, відколи Білка живе у Юлії, волонтера благодійної організації. Ще донедавна Юлія лише перетримувала тваринок та віддавала їх у хороші руки. Однак цю собаку вирішила залишити собі.
Ми її знайшли в Божському парку, вона там жила в поганих умовах. Так само Ірка позвонила і сказала: приходь, треба забрати. Але в мене на той час був, хтось у мене був, <laughs> я не могла її взяти на перетримку, вона була в одної жінки. Потім взяли люди, які день її потримали в себе, але то треба, коли береш собаку вже дорослу, трохи, трохи до неї мати терпіння, хоча б на якийсь певний період, місяць собака не може скоро привикнути. Я сказала, що якщо вони віддадуть, це буде моя собака, я собі залишу. І я собі залишила.
Таких історій про нове життя безпритульних тварин волонтери розповідають десятками. За 2 роки дівчата прилаштували близько 300 собак та кішок. Зазвичай самі ужгородці телефонують благодійникам та повідомляють про знайдених тварин. Волонтери по можливості забирають безхатченків, однак кажуть, у такій роботі є свої плюси та мінуси.
Зустрічаєш людей і кажуть: от пам'ятаєте, вона яка була маленька, от вона така виросла, там у неї вже були щенки або котята. Ну, це, звісно ж, із плюсів, да, із позитивної частини нашої роботи. Ну, негативна, звісно ж, теж є, то, що, на жаль, люди, ну, не завжди розуміють, що ми не держорганізація, це не наша робота, у нас немає притулку, нам досить тяжко утримувати цих всіх тварин.
За 2 роки роботи кількість охочих допомогти безпритульним тваринам суттєво збільшилася. Однак все частіше телефонують люди із претензіями. Кажуть, заберіть тваринку, інакше вона загине. Активісти у такому разі просять і самим долучитися до охорони безпритульних собак та кішок, адже їхні можливості обмежені.
Если вы считаете себя человеком сострадательным, человеком, имеющим сердце и любящим животным, и вы уже остановились, вы не прошли мимо этого животного, то, ну, наверное, в первую очередь нужно подумать, как именно ты можешь ему помочь, а не перекладывать ответственность, вот так вот просто позвонить и сказать: ну, я нашел котенка, помогите ему, я нашел щенка, заберите его. Мы по возможности всегда помогаем, но в первую очередь нужно думать, как можешь помочь животному ты.
В обласному центрі Закарпаття проблема безпритульних тварин вже роками майже не вирішується. Частково допомагають окремі благодійні організації. Безперечно, така робота варта уваги та сприяння. Однак комплексну проблему можна вирішити лише із громадською та державною підтримкою.
На Хустщині в пожежі загинув 31-річний чоловік. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, напередодні о 19-й годині пожежники викликали в село Сокирниця. На вулиці Садовій горів дерев'яний житловий будинок. На момент прибуття рятувальників полум'я охопило весь будинок. Вогонь ліквідували за 2 години. На місці пожежі виявили тіло сина власниці помешкання. Згодом 48-річна господарка будинку розповіла, що її розлучений син напередодні отримав повідомлення про примусове стягнення аліментів.
З горя повернувся додому на підпитку та підпалив будинок матері. Щоб краще горіло, полив помешкання бензином. На жаль, сам вибратися з вогняної пастки чоловік не зміг. Хто хоче екзотики, повинен подбати про власну безпеку. Існує цілий список країн з ендемічними вогнищами особливо небезпечних інфекційних захворювань. Наприклад, виїжджаючи в Африку, Південну та Центральну Америку, туристи зобов'язані робити щеплення проти лихоманки. Про заходи безпеки попереджають у турагентствах, а санітарні лікарі дають рекомендації, як уберегтися від хвороб.
Відпустка в Африці, Азії чи Південній Америці може бути настільки цікавою, наскільки й небезпечною. В більшості країн цих материків поширені гострі інфекційні хвороби. Вони передаються через кров, здебільшого комахами, і можуть пошкодити органи та нервову систему. Обов'язковими тут є щеплення від гепатиту А, черевного тифу, сказу, менінгіту, японського енцефаліту та жовтої лихоманки.
Справа в тому, що коли люди виїжджають в країни ендемічної жовтої гарячки, при в'їзді в країну у них вимагають міжнародний сертифікат про імунізацію. Якщо людина має протипокази до проведення щеплень проти жовтої лихоманки, то її можуть не пустити в ту країну, яка є ендемічною. Щеплення проти жовтої лихоманки проводяться за 10 днів до виїзду, тому що у людини виробився імунітет. Імунітет виробляється на протязі 10 днів, і імунітет є стійким, і він тримається на протязі 10 років.
Про обов'язкові та рекомендовані щеплення повідомляють у туристичних агенціях, як і про те, що в'їзд до деяких країн без довідки про вакцинацію заборонений.
Так, значить, кожному туристу ми надаємо пам'ятку щодо малярії. Таким чином ми інформуємо про можливість існування такої хвороби саме в тій країні, куди їде турист. А так само даємо інформацію щодо того, як саме зробити профілактику. Справді дуже мала кількість наших туристів, ну, по досвіду нашого агентства проходить ці профілактичні засоби, заходи.
Проводити щеплення рекомендують, враховуючи умови проживання в країні, тривалість та мету поїздки, стан здоров'я і досвід попередніх щеплень. Найближчий для закарпатців центр вакцинації у Львові. Дізнатися, які саме вакцини для потрібних щеплень знадобляться, можна в обласному лабораторному центрі в Ужгороді.
Перший біометричний паспорт планують надрукувати до 1 листопада. Для цього поліграфкомбінат «Україна» зробить все можливе, наголосив директор підприємства Максим Степанов. У свою чергу перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов під час візиту на поліграфічний комбінат нагадав, що восени наша держава планує підписати з Європейським Союзом угоду про асоціацію, а однією з умов європейських партнерів щодо запровадження безвізового режиму є випуск біометричних паспортів. Нині працівники комбінату працюють над дизайном документа і технічними питаннями, щоб до кінця серпня подати до Кабміну усі прототипи майбутнього паспорта.
Шах і мат лунало з вуст ужгородських спортсменів. У командному чемпіонаті області з шахів саме вони здобули красень кубок і комплект нагород вищого гатунку. Загалом за шахівниці в обласних змаганнях сіли 60 кращих поціновувачів інтелектуальної гри. Віталій Біровчак з подробицями далі.
Відбувся командний чемпіонат області з шахів, у якому взяли участь 15 збірних міст і районів області. Фаворитами змагань були представники Ужгорода, Мукачева, Виноградівського та Ужгородського районів. Сильні команди приїхали з Рахівщини та Берегівщини.
На Рахівщині є таких постійно граючих людей, які беруть участь у чемпіонатах області, району, у різних турнірах. Є багато, є чоловік 30. Крім того, малечі у нас дуже багато. У нас біля 30 дітей займається стабільно, грають на обласних чемпіонатах, турнірах.
Команди Ужгорода і Мукачева лідирували з першого туру. У третьому жереб звів їх у очному протистоянні. Ужгородці здобули перемогу і вирвались на очко вперед. Та вже у наступному турі ці команди знову зрівняли шальки терезів. Перед заключним п'ятим туром вони набрали по 13,5 очок. В останньому Ужгород здолав команду Ужгородського району і набрав 17 очок. Мукачівцям гідний опір зробили виноградівці. Рахунок зустрічі 2-2. Таким чином, срібло дісталось команді Мукачева, яка набрала 15,5 очок. Нічиєю виноградівців скористались шахісти другої команди Мукачева та Берегівського району. Перші здобули перемогу з рахунком 4-0 над Хустським районом і посіли відповідно третє місце. Слід відзначити і молодого ужгородського шахіста, 13-річного чемпіона міста Мартіна Найгебавера, який, граючи на третій дошці, здобув 100% результат 5 із 5 перемог. Чемпіон області збірна Ужгорода виступала у такому складі: Віктор Бунда, Михайло Балога, Мартін Найгебавер та Олександр Подгорнов.
Познайомився з нотацією шахів, почав розбирати партію, оказалося цікаво. І почав просити своїх рідних, щоб вони мене відвели на шахову секцію в той час у спорткомплексі «Юність». Я завжди любив виклики, якщо мені щось подобалося, то серйозно цим займався.
Срібні медалі були вручені мукачівцям Василю Гуйвану, Роберту Оросу, Георгію Чернягіну та Андрію Вачилі. У чемпіонаті взяли участь один міжнародний майстер, один майстер ФІДЕ, 18 кандидатів у майстри спорту. А всього за шахівниці сіло 60 кращих спортсменів області.
На цю годину у нас все. Гарного вам дня. Побачимось о 19-й.